Півник і двоє мишенят. Українська народна казка. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть», – став гукати півник, – «а гляньте но, що я знайшов». Поприбігали мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я», – отказує одне мишеня. «Не я», – каже й друге мишеня. «Я обмолочу», – каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: «Гей, круть, гей, верть, а йдіть, гляньте, скільки зерна я намолотив». Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошно намолоти. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає Круть, не я, гукає Верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одне скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замішити та й пиріжків спекти. А хто ж міситиме, питає півник. А мишенята й знов своє. Не я, пищить Круть, не я, пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, поклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, я голодний, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу.
А півник і каже: "Стривайте но, стривайте, а ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти, – кажуть мишенята. А хто його обмолотив? "Ти, – вже тихіше відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив, а піч витопив, а пиріжків напік? "Ти, – вже й зовсім нижчечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. А хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме?